Які у вас стосунки з Вікою після загибелі Владислава?
Віка моя підтримка. Це дуже близька мені людина, і іноді мені здається, що Віка – це подарунок мені від мого сина, тому що без неї мені було б набагато важче.
Як ви ставитесь до того, що колись у Віки може з'явитися інший чоловік, інша сім'я, інша свекруха, діти?
Знаєте, я з Вікулею, коли ми зрозуміли, що нам треба прощатися з Владом, ми попрощалися з ним, то я їй казала і кажу, і буду казати, що коли вона знайде в собі сили продовжити життя, то я би просила її залишити мене в якості своєї родички. Якщо вона дозволить вважати її дітей десь своїми онуками, я буду їй дуже-дуже вдячна.